А, ну, от перше у мене питання. Ти зрадів, що місто Бровари залишиться Бровари, а не Броварі? Верховна Рада сьогодні не перейменувала Бровари.
Угу. Ну, там якусь частину ж е, м, перейменували, а якусь частину не змогли перейменувати.
Що ти відчув?
Слухай, ну, дивись. е,
Ну, для тебе Бровари це, тому що ти певний час працював там, це Бровари чи Броварі?
Так. Ну, наверное, Бровари. <laughs>
<laughs> Більшою мірою, звичніше.
Так, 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 так.
Ну, тому поки що Бровари і залишаються Броварами, да?
Так, так.
<laughs> Тобто ми можемо говорити. А,
Але дивись, е, я вважаю, що е, дуже важливо е, для людей, е, що як люди там себе відчувають, розумієте? Е, а сьогодні в такий важкий час е, я вважаю, що потрібно думати, як ві- відчувають люди, що вони заробляють, що вони е, є, е, там, с- що, що, що є на поїсти, яку їжу вони е, їдять.
чи що у них є поїсти?
От про це потрібно думати. Ну, це важливо, я не кажу, що це не важливо назва, але вважаю, що е, сьогодні є більш е, важливіші питання, я вважаю, що потрібно цими питаннями займатися.
Ну, бачиш, депутати, мені здається, там не з, не з першого разу навіть знайшли голоси
Слухай, е, <clears throat> я хочу сказати, що е, я починаю відчувати, що в нас в, в країні, е, так скажемо, дві країни, розумієш? Е, Перша країна – це Грушевського і хто там працює, і є інша країна, розумієш? Тому що це люди дуже відрізняються від нас всіх. Тому сьогодні говорити, що думають на Грушевському, ну, це на, навіть вважаю, що витрачений час просто ні про що. Тому це люди, які живуть в інших, е, так скажемо, е, в реаліях, і говорити зараз за цих депутатів я взагалі не хочу, щоб ми на це витрачили свій час.
в реаліях. Ну, але давай про, про одну депутатку згадаємо. Я маю на увазі Мар'яну Безуглу, тому що сьогодні стало відомо, що все ж таки Верховна Рада проголосувала за те, що вона її виключити з комітету по нацбезпеці, і вона тепер переходить на роботу в інший комітет зовнішньої політики.
Давай. Так. Угу. Так.
Да, і вона вже написала такий великий пост про те, що е, пропрацювала п'ять років цілий цикл в комітеті оборони і так далі. Що ти взагалі скажеш е, про, про неї, про оцінку і от про цей перехід?
Дивіться, я про це го- м, дивіться, я не хочу вообще, чесно сказати, давати якусь оценку е, депутату Верховної Ради е, м, Мар'яні Безуглої.
Так.
Чому? Тому що я вважаю, що, я вважаю, що, дивись, я вважаю, що е, На мой погляд, сьогодні, на жаль, депутати це дуже такі, або, ну, подивіться, скільки тільки зашкварених скандалів.
Ну, хтось її любить, хтось не любить.
Ну, Безуглая, вона теж, я побачив особисто своїми очами, як вона себе поводила в Верховній Раді. Ну, депутат не може себе так поводити. Тому я вважаю, що є дуже багато питань до депутатів, і я сподіваюся, що коли будуть вибори, то український народ вибере інших адекватних, нормальних фахівців.
Ну, я, бачиш, і буду задавати додаткові, да, да, і буду задавати додаткові питання, да, а що, як їх обра...
Я сподіваюся на це дуже. Так.
обранці робили в Верховній Раді. Я з, я з тобою згоден.
Хай люди і відповідь, зможуть дати відповідь. Я сподіваюся на це, що це так буде, що люди оцінять, як вони за це все п'ять років, там, да, як працювали, що вони зробили конкретно для своєї країни і чи вони допомагали цим людям. Тому то, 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 що ми там бачимо, ну, я вважаю, що це цирк. Розумієш, як вона себе поводила, я декілька разів бачив, я вважаю, що так не потрібно. Але я також не вважаю, що потрібно тиснути на депутатів там, да, і говорити, що там, типа, о, там, ви повинні там голосувати отак. Ну, послухай, ну, туди йдуть люди, які е, депутати, які, про які, про яких людей проголосували і дали мандат від людей. І тому, да, громадяни України, і тому приносити їм, щоб вам потрібно так голосувати, я не вважаю, що це правильно.
Громадяни України.
Якщо це, це відбувається, я не знаю, у мене немає таких фактів, але вважаю, що це неправильно.
Да, да. Тому будемо спостерігати. Ну, тепер, я думаю, ми побачимо а, від пані Мар'яни нові дописи про зовнішню політику.
Так.
Тепер будуть, да, і вона про...
Ну, мені, на жаль, мені дуже жаль, що вона себе поводить отак от, і багато людей думають, що вона неадекватна. Ну, багато про це пишуть, але вважаю, я вважаю особисто, що вона пише багато дурниць, я вважаю, що, але я вважаю, що вона пише і адекватних постів, і адекватної критики.
А, але піднімає деякі проблеми, які існують.
Да, тому я, я не можу сказати, я з нею особисто не спілкуюсь, тому наскільки вона адекватна, я не можу сказати. Розумієте? Тобто я вважаю, що вона і, так скажем, пише як в один бік, так і в інший бік. Тому мені дуже важко щось говорити.
Ну,
Але вважаю, що поведінка у депутата, вона повинна бути іншою. От і все.
Так. Ну, бачиш, тому будемо спостерігати далі. Да, а, тому що ми розуміємо, що цей парламент в історії України сто відсотків він вже, мабуть, війде в історію як довгий парламент. Колись а, так називали,
І, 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 і найбільше слабші, я, я вважаю так.
да, ну, ну, колись називали довгим парламентом в Британії парламент, який дуже, досить довгий час не міг переобратися, і депутати mm-hmm.
Угу.
перебували. Да, тобто мені здається, що якоюсь мірою ми в Україні через російсько-українську війну маємо тепер а, подібну історію.
Угу.